That's all. No problem. Have a nice day.
Чекай, а де Юрій? А,
Okay. Just a moment. Oh, sorry.
У нас.
И обратно в гелеобразное состояние превращается.
А, знаєте, я би побажав, я казав про вільність, я би хотів звернутися до тих, які служать у міліцію, верху, верху, а українців, які служать беркутівців. Просто. Теж, щоб вони були вільні, не я знаю, не на роботі, але мали свою думку і були вільні, і воювали з українським народом. Дорогі мої, я співчуття, як єпископ, я молився на другий день зразу на службу на Івана Хрестителя. Я а, до церкви, як другий святковий день після Йордана, я усердно сльозами молився за тих, що погинули. Молоді люди погинули. Молився за тих, що в лікарні багато. Молився за тих, які не в лікарні. Усердно молився. Але я хочу звернутися з співчуттям до їхніх батьків, до міліції і беркутівців. Майте совість. Просто. Бо це буде гни... може гнетити, ми тепер не, не може гнетити вам життя, вашим дітям, нашим е, внукам і правнукам. Не дай Бог, щоб так було. І сказати правду тих, що погинули, ті, що покалічені, без ока, без руки лишилися. Коли Англія, Англія воювала в свій час, і ось одному воякові англійському на фронті відірвало ногу.
Коли його привезли до шпиталю, і от лікар зробив операцію, завезли його на палату і прийшов до свідомості, і лікар той, який робив операцію, прийшов і сказав: я вас відчуваю, що ви втратили ногу. А він у формі, у, це у, у
Слава.
Пане докторе, я лікуюся. Я не думаюся. Я думаю, що я створю нову
Правильно, обережно. Добре. Слава Україні. Давай. Ага, дякую.
Дякую.
А, да, потр... Ой, блін. Почекайте, почекайте, я свою просуну. Все, до побачення.
Bank account.
Слава Україні, хлопці.
Героям слава.
Героям слава, да. Сергій С В, Форум Української правди. Я працюю для вас, допомагаю правому сектору, переводи передаю, да.
Дуже приємно, дуже приємно, що це. О, молодці, молодці. Працюєте для України всі.
Я не знаю, да, я вже четвертий день не сплю, то бігаю, да, ну, ну, ну не можна так, да.
Ну, ну, я теж. Так.
Ну що діється в країні, ви ж самі розумієте. Ну давай, все.
Мус, мусить бути завершення. Мусить бути завершення.
Все, коротше, слава Україні, да, до перемоги, да.
Так, все. Героям слава.
Знаєте, як казали там ще два місяці тому, разом і до кінця.
Все, дякую. Так. Так, разом до кінця, правильно кажете.
Все, щасливо, сонечко, до побачення.
Правильно.
Хе-хе. Рекламу Вію розфігачили на барикади. Як кажуть, разом і до кінця. Он ще тітка лишилася. Треба і теж зняти, розфігачити на барикади. Це я сто відсотків кажу. І ще там прохід лівий. О. Холодно. п'ятнадцять градусів морозу. Мінус п'ятнадцять. Працюємо. Бемс, бемс. Там на горі, ото, ото на горі, то ляльковий театр. І працює, не закривається. А то беріть приклад.
Петя, нет, нет, щоб води принести, він сюди.
Блін. Ой, вибачайте. Ну що, наближаємося до лінії фронту станом на двадцять третє нуль перше дві тисячі чотирнадцятого року. А це наші скати БУ, які ми всю ніч завозили і не спали. Не використано, не можу подивитися на них. Дивіться, дивіться, ще багато. Ще регіонали думають, що ти так херня їм пройде. Навряд чи це так буде. Це буде погано. Для них в першу чергу. Вон там, бачите, на горі, блін, стоять козли. Ага. Отож, побажаємо їм всього найкраще.
Щоб їх забрали і вони не воювали з народом, по-перше за все. Це буде найкращий вихід. Ситуація, що склалася. Підходимо.
А де діло?
Окей. Давайте. Цю злочинну владу треба скидати нахрен. Це я кажу, Sergii Shevchenko. Я вже не можу так більше жити. Вже швидку викликали, все. Ну треба щось робити. Вон, бачите, це, блін, каменюка. О, все. Капець. Оце будинок, що горів. Вночі. Вон, бач, ну четвертий поверх не постраждав, слава Богу. Да, скажемо добре хлопцям, що там пожежникам, що я працюю.
Вы хотите морду набить, я буду против. Понимаешь, о чем идет разговор? Я понимаю. Я вот так на свете живу, брат.
Так. Це для полювання Кличка вогнегасники, ще запас скатів БУ. Проходимо далі. Дивимося. Ще запас скатів БУ. Слава Україні, хлопці. Усе горіло, усе погано пахне, усе фігня. Будете ходити, багато битого скла, ходити обережно, бля. Все, бля. Ой, бля.
Паша, дивись, улибайся.
А, зачепився на. Ото точно, Паша, дивись і не лився. Це все не шутки. Це все серйозно. І ми вам кажемо. Отак. Це правильно. Прапор України — це головне. От питання, чому у Беркутів нема прапорів України? Це я теж хочу спитати. А як ви думаєте? Ну, молодці. Думайте, що хочете. Ай, блін. Болото нафіг. О, це коктейль Молотова. А це нафіг болото, а то коктейль Молотова.
То, що треба.
А це гаряче болото. Ой, блін. О, капець. Опла. Пацани, давайте. Давайте.
Слава Україні! Не знаю, той бік навіть не хочеться знімати. Блян. Цього. Взуття гори... Взуття горить, блін. Тут ходить. Да. Ну що, хлопці, банда перемир'я виконує чи ні?
До восьми вечора.
Ну, до восьми вечора, ну.
А білі курточки отут самий раз.
Ні, ну це правда, це шубець класний. Я б подарував, але в мене іншого немає. Я кажу, шубець цей хороший, просто в мене іншого нема, то б я подарував хлопцю. Ну хочете. А. А.
Довго не стійте, довго не стійте, щоб тапки не спалили.
Да, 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 пішов, пішов. Ой. Я вже сам за них пережив. Тут що? Пам'ятник Лобановському, блін, знову відбитий народу. Оце херня. Ой. Так, сюди, сюди, сюди. <coughs> Ой, блін. Давайте. Що тут відбувається? Точка номер два. Ага, це будинок, що горів. Ясно. Поїхали далі. Це журналісти. То пам'ятник Лобановському. Зрозуміло. Блін, капець повний. То не... Не. То не Міністерство внутрішніх справ, то повний капець. Так, он наші герої розгрібають завали. Працюють. Все як договорено. Кличко сказав, що виключаємо. Значить, виключаємо. Давайте, молодці. Дівчата молодці, працюють тут прямо на передній лінії. Коли треба, спалилося. Ну що, хлопці, бачите, молодці, що працюють хлопці. Справжні герої України. Не так воно собі. Яп-яп. Вон які журналісти ходять. Зараз когось знайдемо. Алло? Тут можна стояти. А, не хочете. Тут можна стояти, я кажу. Не хочу. Ідіть сюди, тут можна стояти.
Я на руку.
О, е, Владі кафе. Організація на високому рівні. Дурнуватий плакат згорів. Майже нічого на ньому не видно. Журналісти працюють. Пішли подивимось барикаду з паркової алеї, бо її ніхто не показує. Так, треба переступати цю шнуровку. І повземо, повземо, і повземо. І... Тут головне набите скло не ставити. Давайте обережно. О, бачите, ще не все загасили. Хлопці, о, дівчата, дівчата молодці. Так, пішли. Це наслідок вечірніх бойових дій. Наслідок вечірніх бойових дій, я кажу, все погоріло. Довго на одному місці стояти не можна. Он беркутня на горі стоїть, щоб вона повиздихла вся прямо зараз. Довго на одному місці стояти не можна, бо підбори плавляться. Да, тут температура землі вісімдесят градусів. Пішли далі. О, бля, молодці хлопці, собаки бідні. Собаки, іди сюди. А, не хоче. Так. Наступний момент нашої подорожі. Блін. Слава Україні, хлопці. Ми дивимося барикада, що закриває паркову алею. Дивимося уважно. Оце від стадіону «Динамо» нас закрив. Оце ми йдемо сюди. І тут, що ми тут бачимо? Тут ми бачимо прохід для пішоходів. Тобто, хто хоче пройти, може пройти безперешкодно, ніхто йому не заважає. Будь ласочка. А от беркутня художній музей не пускає нікого. Давайте дивитись далі, що відбувається сьогодні. Бачите, отам народ, обурений прийняттям диктаторських законів, у кількості декілька тисяч людей кучкується біля кукольного театру. Запускається, тримаючись за шланги. Ми все бачимо це. Все, дівчата сюди пролізли, все знімають. Дуже цікаво.
Зараз ще Ілью Варламова знайдемо. О, катапульту зараз зробимо.
Ой, Вітя, як воно це страшно, наче, наче якийсь
Ото точно. Пішли далі. Хто хоче щось сказати, а це преса. О, вона щось знімає. Да. О, смс-ки пише. Ну правильно, смс-ки треба. Так, це активіст. Поїхали, блін. Поїхали на вулицю Трьохсвятительську. То таке.
Ні сон, ні їда не береться.
Отож, блін. А то така, хлопці, фігня, створена нашими лівоохоронними органами у центрі міста Києва. Можете подивитися на цю фігню. От дивіться на цю фігню. Це чисто ваша фігня, яку ви створив. Не можна такого робити. І ще, хто сюди хоче прийти, беріть гарне взуття, бо тут багато битого скла. Це я вам особисто кажу. Да, не треба тут ходити без пе... Ну, якщо ви не герої, да. Давайте. Робіть свій вибір. Оці всі люди зробили свій вибір. Я сподіваюся, зрозуміло? Я сподіваюся, ви сьогоднішню ніч усі бачили. Де українці, де вороги нашої країни, нашої держави. Бачили? Молодці, якщо бачили. Якщо не бачили, передивіться. А там на горі стоїть камера, вона вам все показує цілодобово. Он, бачите, під дахом готелю Дніпро. От там от стоять камери, і вони вам все цілодобово показують. Тому дивіться і майте на увазі. Все, хлопці. Поїхали далі. Да. Вас не дивує те, що ви бачите, да? Нормальні люди таке при нормальній владі такого не роблять. Я вам теж кажу. Так воно і є. А що робити? Бачили закони, що опубліковано в понеділок, вівторок.
Я розумію, що бачили. От дивіться, будь ласка, не пропускайте жодного кадру, жодної хвилини. Дивіться. Це все для вас. Це все для козлів регіоналів, дивитеся, бля, які сплюндрували нашу країну, які зрадили наш народ. Дивіться, що наробили. Яка, блін, стабільність, блін, створена за чотири роки партії регіонів. Хочете подивитися на вашу стабільність? Подивіться на вашу стабільність. Я вас вітаю. Особливо вітаю Лукаш, особливо вітаю Клюєва, особливо вітаю Януковича, особливо вітаю Іванющенка, особливо вітаю інших козлів, бля, які довели країну до такого. О, яка гарна була машинка, да, да, я... Да. Дуже гарна машинка. Належала міліціонерам, що підтримували партію регіонів. Подивіться, що буває з машинками, які належать міліціонерам, що підтримують партію регіонів. Це дуже класна картинка. Вона цікава з усіх позицій. Дуже цікава картинка. Все, пішли далі. Значить, тепер ми повертаємося з фронту на вулицю Трьохсвятительську, блін, капець повний, блін, все. Все чорне, да, окей. Yes, have a nice day, boys.
I was just
Yes, да. I support our people.
and some guy who'd been literally sleeping for four days in Crimea, defending the uh, the barricade there, offered me tea.
Okay. Okay.
So nice to meet you too.
Mm, glad to see you, girl. Yes, yes, да. Me from Kiev, from Kiev.
Дякую.
Yes, and where are you from?
Oh, okay. I'm from Western New York.
Oh, yes, nice place. However, I was in the United States two times, but just in Atlanta, in Ohio, in, the, in Dayton, Ohio, and in Seattle, Washington.
Yes. Oh, nice and warm. Okay. Oh, that's a big part of the country.
Uh, uh, no, uh, okay, okay, but, but not in New York. <laughs> So I don't know what New York is it. Uh, and also work one hour, uh, one year in Australia, in Wollongong, close to Sydney.
Nice.
Yes. Uh, thank you very much for support our people and our revolution.
Absolutely.
We're gonna go warm up.
Uh, okay, okay.
Nice to meet you too.
Have a nice day, guys. Okay, okay, and glad to glad to see.
Yes. Дуже приємно.
Oh, you you know you know you speak Ukrainian.
I speak Ukrainian. Yes.
Yes, дуже приємно. І як вам наша країна, як вам наша...
I, uh, знаєте, я дуже люблю Україну, і це, на жаль, довело до такого.
Ага, приємно. Ви знаєте, це я вам особисто скажу, я чотири дні не сплю, я допомагаю людям, я спати не можу, я плачу. Ну, бо такого, я завжди пишався, що у нас з Радянського Союзу не було ніяких цих конфліктів двадцять два роки, нічого. І оце таке бачити, це повний кошмар. Ну, Absolutely mad situation. Uh, this, this is all what I can say.
Yes, it is.
You see, this is Parliament Library, and you see this is uh, okay, okay, uh, closed from med, uh, medicine uh, service.
Yeah. Now the medical.
Okay, it is. Okay, you see, very difficult situation. Thank you very much for your support.
Thank you. Thank you.
Yes, have a, have a nice day.
Ukraine will will make it.
Да. Okay, thank you. Be careful because you see what happened. Yes, okay.
I know. I know. Thank you.
Yes, yes, yeah. Bye, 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 bye.
You too.
Thank you very much. Так, все, поспілкувалися з нашими іноземними гостями, пішли на вулицю Трьох Святителів.